Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні в нашій студії Ланкмілєр Тамара Володимирівна, заступник головного державного санітарного лікаря області. Дякую, що ви з нами сьогодні. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Тамара Володимирівна, наступає пора холодів, наступають так звані зимові хвороби. Гострі респіраторні вірусні, грип і таке інше, з чим привикли, звикли боротися лікарі саме в цей період року. Отже, на сьогодні, чи можна вже говорити, що відчули, що літо закінчилося і люди почали звертатися з подібними проблемами до вас?
Ну, можна сказати, що да, дійсно, цей такий період року, коли ми, ми вже очікуємо підйом захворюваності на гострі респіраторні захворювання, але, скажімо так, що тенденції до її збільшення ми поки що не спостерігаємо. Ну, враховуючи таку лагідну нашу осінню погоду, яка нас радує вже протягом останніх двох тижнів, то можна сказати, що показники захворюваності і кількість осіб, які звернулися за медичною допомогою з приводу різних респіраторних захворювань, вона відповідає середньорічним показникам і аналогічним показникам минулого року, тобто поки що зростання захворюваності ми не очікуємо.
Нічого надзвичайно не відбувається.
Так, так.
Що стосується грипу, сьогодні вже зафіксовані є випадки в області?
В області випадків грипу не зареєстровано. Можна сказати, і як і в Україні лабораторно підтверджених випадків грипу поки що не зареєстровано. За даними Всесвітньої охорони здоров'я, навіть в європейському регіоні серед обстежених осіб з важкими гострими респіраторними захворюваннями в поодиноких випадках виявляються саме віруси грипу. В більшій, в більшій мірі це вірусу грипу типу А, в меншій вірусу грипу Б. Вони тільки почали циркулювати активно на, в європейському регіоні.
Тамара Володимирівна, можна сьогодні вже робити якийсь прогноз, якою буде ця зима, чи це ще зарано, чи в принципі можна прогнозувати, якою видасться вона щодо рівня захворюваності?
Так, дійсно, незважаючи і на нашу погоду, все рівно епідемічний сезон, до якого ми готувалися, кожного року готуємося, він розпочнеться, незважаючи на будь-яку погоду. І згідно прогнозу нашого Міністерства охорони здоров'я і Центру грипу, який працює в цьому плані, відслідковує захворюваність в контрольних містах України, значить, очікується перший підйом захворюваності вже на, на кінці листопада, на початку грудня, як і зазвичай, з сорок другого по сорок сьомий тиждень це вже скажімо так, ретроспективний аналіз нам свідчить про те, що в цей період відбувається перша хвиля підйому захворюваності.
Традиційно радять мед, калину, ще якісь природні засоби для того, щоб зміцнити імунітет, захистити себе, але медики зазвичай кажуть, що найкраще це вакцинація. І з року в рік повторюють одне й те саме. А от цікаво, чи дослухаються люди до таких порад? Що скажете?
Так, народні засоби профілактики, вони не є специфічними профілактами саме проти грипу.
Скільки вже
Да, вони здійснюють імунітет, але єдиним специфічним засобом, тобто саме проти грипу, це є дійсно вакцинація.
люди дослухаються до ваших порад, йдуть вакцинуватися?
Скажімо так, ми хотіли би, щоб такого контингенту було більше, але можна вже констатувати про те, що з кожним роком кількість людей, яка згоджується на проведення вакцинації, вона збільшується. І на сьогоднішній день, тільки що розпочавши цю масову кампанію вакцинації, можна сказати, що це три-чотири тижні, як почали проводити щеплення лікувальні заклади, в нашій області вже вакциновано близько чотирьох тисяч осіб.
Це високий показник порівняно, скажімо, з попередніми роками чи з іншими областями.
Це висо... Так. Значить, це високий показник. Значить, за інформаційним бюлетнем, який видає Центр грипу, ми, наша Кіровоградська область, знаходиться на четвертому місці по виконанню саме цих щеплень проти грипу. Після таких великих і потужних областей, як Дніпропетровська, Миколаївська та Запорізька, ми на четвертому місці сьогодні.
Що стосується діток, часто батьки не йдуть їх вакцинувати через те, що переймаються стосовно якості самого матеріалу, самої вакцини. Чим сьогодні користуються медики і чи гарантуєте ви якість вакцини, що жодних побічних, скажімо, ефектів, чи тих, які би виходили за межі норми, не буде?
Зрозуміло питання ваше. Хочу сказати, що ті вакцини, які рекомендовані для цього епідемічного сезону, які вироблені заводами, які мають на то ліцензію, вони містять ті штами вірусів грипу, які прогнозуються для циркулювання в цьому епідсезоні. Зараз є такі вакцини в наявності, це вакцина Флюарікс, вакцина Інфлувак і вакцина Ваксигрип. Всі ці три вакцини, вони пройшли випробування в експертному центрі МОЗ України, там, де досліджують якість його, мають відповідні документи, сертифікати. Ну, гарантувати якість, і це є гарантія їхньої якості, тобто є відповідні документи, тому гарантувати відповідні заклади мають.
Зрозуміло. Ці препарати ідентичні, чи вони все-таки різного рівня, умовно кажучи, там якості, чи склад у них різний? Чому ви назвали три їх?
Я назвала тих три, які є у продажу і які вже використовуються на території України, на території нашої області, тобто які закупили. Всі вони, в склад їх входять у ці три штами вірусу однаково. Тобто це є загальна вимога до виробника вакцин, щоб саме в цей сезон були, був такий склад вірусів.
Пацієнт може обирати, якою вакциною йому скористатися?
Так може.
І е, ми показували вже в новинах про те, що головний медик області вакцинувався, так само, як і головний санітарний лікар області. Якщо, скажімо, їх приклад надихне наших глядачів, чи знаєте ви і чи можете порадити, яка схема, до кого звертатися? От, скажімо, я хочу здійснити вакцину, але я, наприклад, мешкаю в селі, не в місті. Куди я повинна звертатися?
Зрозуміло. Значить, якщо людина виявила бажання щепитися проти грипу, а це в першу чергу хто підлягає цим щепленням? Це є певні категорії осіб, які мають хронічні захворювання, тобто все рівно без поради лікаря, без консультацій з лікарем вакцинація не проводиться. Тому в першу чергу треба звернутися до свого дільничого лікаря, або на фельдшерсько-акушерський пункт, або дільничий це терапевт, або це сімейний лікар, який визначить, чи показано вам це щеплення, щеплення і підскаже вам, де найближчий кабінет щеплення, де та аптека, де можна купити цю вакцину, бо ця вакцина є, вона закуповується за власні кошти, якщо людина виявила бажання. Так.
Тамара Володимирівна, ви здійснюєте вакцинацію?
Ну, в цьому, в цьому сезоні я ще не вакцинувалася, але обов'язково буду отримувати щеплення, як, як і кожен рік.
І практика, і практика доводить, що це дійсно ефективно.
Так, на приклади навіть нашого колективу санепідслужби, можна сказати, ми щорічно щеплюємо своїх співробітників, в жодному разі не було випадків захворювання серед вакцинованих.
Дякую вам за розмову сьогодні. Нашим глядачам я хочу нагадати, в нашій студії була Тамара Ланкмілєр, заступник головного державного санітарного лікаря області. Будьте здорові за будь-якої погоди, за будь-яких обставин. Спасибі.